Ну, мені іноді трапляються такі люди, що, на жаль, вони цитують Блаватську, але, ну, я так думаю, що не, не займаються самоспостереженням і не працюють над собою, але вважають, що вони вчителі, які можуть вести за собою. Як е, має ставитися до таких людей теософ? Чи з ними спілкуватися, чи не спілкуватися, чи працювати з ними, чи ні? Як ви вважаєте? Дякую.
Якщо людина займається, наприклад, дослідженням таємної доктрини, читає, розбирається там в різних положеннях, вивчає, як там цей космос був створений, в якій там послідовності і все таке інше, а між собою ці люди не виявляють братерських відносин, не виявляють високих моральних якостей, не виявляють якихось ну, принципів етики, то значить на їхньому духовному шляху щось, ну, неправильно <laughs> відбувається. Це, ну, не означає, що це вже для них кінець. Ні. Я думаю, що це такий етап. Кожна людина вчиться шляхом переходження через свої якісь труднощі, через свої невдачі. Я думаю, що це етап, можливо, вихід із такого становища буде в наступному житті. Ну, нічого страшного нема. Ми ж виходимо із е, неперервного е, життя у, у Всесвіті. Я думаю, що е, надія є.